Привіт усім модникам та модницям. Мене звати Катерина Габльовська. Та це програма Стильна платформа. Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож в світ моди. Як змінювався стиль протягом десятиліть? Які тренди були в моді 10, 30 чи навіть 50 років тому? Давайте розберемося разом. 50-ті роки минулого століття елегантність та жіночність. Жінки носили пишні сукні з акцентом на талії, так званий силует пісочного годинника. Цей стиль популяризував Крістіан Діор. Чоловіки надавали перевагу класичним костюмам з широкими піджаками. Серед аксесуарів у моді були капелюшки, рукавички та перли. У 60-х відбулася революція стилю. У моду увійшли мікроспідниці, яскраві кольори та геометричні фігури. Чоловіки починають експериментувати зі стилем. З'являються вузькі штани, водолазки та сорочки з яскравими принтами. Ікона того часу твігі, перша супермодель з короткою стрижкою та міні-сукнею. 80-х панує Свобода та Богостиль. Популярні в ті часи клештани, бахрома, дені та етнічні принти. У ці часи розквітає стиль хіпі, натуральні тканини, довге волосся та квіткові принти. Чоловіча мода теж змінюється. З'являються масивні коміри, сорочки з яскравими принтами та жилети. У 80-х популярними стає яскравість та експресія. Величезні плечі, лосини, кислотні кольори та блискучі тканини. Чоловіки в той час носять широкі піджаки, шкіряні куртки та спортивні костюми. Зірки стилю того часу принц, Мадонна та Майкл Джексон. У 90-х розквітає ера мінімалізму та гранджу. У моді простий та зручний одяг. Худі, джинси момфіт та короткі топи. Стиль гранш цервані джинси, фланелеві сорочки та важкі черевики. Головна фішка того часу це натуральний макіяж та розслаблені зачіски. Right. У 2000 році популяризуються блиск та експерименти. Ультранизькі джинси, рожеві топи, спортивні костюми з валюру. Це все про той час. Чоловіки в той час носили широкі джинси, футболки з логотипами та кепки. Головні ікони стилю того часу Періс Хілтон та Брітні Спірс. А можна, будь ласка, мені їх так на руку посадити? У 2010 році мода була перехідною між гламуром 2000-х та більш мінімалістичним стилем. Головні тренди того часу це скіні джинси, светри, кардигани, шкіряні куртки, високі платформи, ботильйони, яскраві аксесуари та хіпстер Дві тисячі двадцяті тренди повертаються. One, two, three, Сьогодні великий вплив на моду мають соцмережі, а також є дуже популярним стріт стайл. Поєднання стилів вінтаж плюс сучасність, спорт плюс класика. Актуальними трендами є оверсайз, кросівки на радості підошві та екологічна мода. Отже, підсумки такі. Мода циклічна, а тренди повертаються. Проте в новій інтерпретації. Стиль це спосіб самовираження, а не просто слідування трендам. Ну що? Я сподіваюся, ви дізналися актуальні новини у світі стилю та моди. Ну, а з вами була Катерина Габльовська та програма Стильна платформа. До зустрічі!